У рамках реалізації грантової діяльності за фінансування Агентства США з міжнародного розвитку «Громада влада. Діалог довіра дія» за підтримки Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку» Богодухівська міська територіальна громада стала учасником інформаційно-комунікаційної кампанії «Чиста громада. Безпечне довкілля». На думку місцевих мешканців, проблеми екології зараз турбують населення в усьому світі, а війна в Україні наносить катастрофічні руйнування екосистемі.
Проблеми екології та охорони навколишнього середовища наразі є дуже актуальними.
Чому саме сьогодні виникає питання, коли в країні йде війна? Ну, ми думаємо, що це є актуальним і забруднення навколишнього середовища, екологічний стан населених пунктів нашої громади, ну, він повинен відповідати тому рівню, який би забезпечив вимоги наших жителів.
Важливо правильно утилізувати сміття і важливо пам'ятати про те, що ми залишаємо майбутнім поколінням.
Забруднення навколишнього середовища, проблема сміття – це така катастрофічна проблема зараз, і порушення цього питання, воно є дійсно важливим.
З 1990 року в місті Богодухові, взагалі на території нашої громади, існувало завжди одне тільки несанкціоноване звалище.
І чи зійде з рук агресору удар по екології нашої країни?
Ці та інші питання мешканці громади обговорювали під час інформаційно-комунікаційної кампанії. Для місцевої влади проблеми збереження екології та заощадження природних ресурсів вже давно у пріоритеті. В умовах нищівних дій агресора стратегічними стали заходи, які б дозволили запобігти енерговтратам, аваріям і, що найгірше, зупинці об'єктів критичної інфраструктури, що може призвести до екологічних проблем, у тому числі сміттєвого колапсу. Дякуючи захисникам, громада не лише зберегла свій потенціал, а й знаходить можливості для розвитку та покращення роботи у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Заступник Богодухівського міського голови Володимир Тризна розповів про те, як у громаді формують екологічну свідомість населення, передусім молоді.
На сьогодні питання поводження з побутовими відходами актуально стоїть в нашій громаді. І, скажімо так, не тільки сьогодні ми розпочали цю програму досить давно. Ми проводимо різні заходи. Ну, це комплексні заходи, звичайно. Вони поєднують в собі як заходи якісь з освіти, наприклад, це заходи з Дітьми в навчальних закладах. Це заклади якогось такого соціального характеру, де також проводиться певна роз'яснювальна робота. Це, відповідно, і заходи фінансового характеру, то фінансування цих всіх питань щодо вивезення, збору та утилізації твердих побутових відходів. Також акцентуємо свою увагу на дітях, на нашому підростаючому поколінні, з якими проводимо в різних форматах навчання, якісь форуми, ігри. І вони через своїх знайомих, підлітків, батьків також ну, впливають на цю справу.
Інформаційно-комунікаційна кампанія «Чиста громада. Безпечне довкілля» була насичена різноманітними заходами. Це і круглі столи, і опитування з питань обізнаності населення щодо поводження з відходами, і публікації в місцевій пресі та соціальних мережах. Під час практичних ігор «Сміття сортуй, довкілля рятуй» та учнівської конференції «Дбати про довкілля заради миру» підростаюче покоління громади обговорювало світову екологію та робило акценти на проблемах довкілля рідного краю. Учасники досліджували вплив війни на навколишнє середовище, вчилися сортувати сміття та будувати макети міста майбутнього, де усі дотримуються правил поводження з різноманітними відходами. Виконавцем послуги з вивезення твердих побутових відходів, що утворюються на території населених пунктів Богодухівської територіальної громади, є комунальне підприємство «Господар». З чого усе починалося, поділилася головний адміністратор підприємства Ніна Ярошенко.
З 1990 року в місті Богодухові, взагалі на території нашої громади, існувало завжди одне тільки несанкціоноване звалище. Впродовж багатьох років тривала робота щодо впорядкування документів для того, щоб можна було узаконити діяльність підприємства з даного виду робіт. І таким чином була оформлена земельна ділянка для того, щоб захороняти відходи. І впродовж 2014-2017 року на даній земельній ділянці, яка використовувалася як сміттєзвалище, Проводилися роботи щодо будівництва комплексу з управління відходами. На сьогоднішній день це єдиний об'єкт у нас в громаді, який приймає тверді побутові відходи з території громади. Все сміття, яке у нас утворюється на території громади, воно вивозиться 5 сміттєвозами, які є на балансі підприємства. Це сучасні обладнані сміттєвози, розташовані контейнера на всій території громади. І в сільських населених пунктах ми збираємо сміття безпосередньо мішковим способом по певним графікам руху.
Вивезення твердих побутових відходів здійснюється відповідно до схеми санітарної очистки за затвердженими графіками. Розширюється зона збору ТПВ, поповнюється матеріально-технічна база, необхідна для цього виду діяльності. На сьогодні на території Богодухівської громади облаштовано 241 контейнерний майданчик для збирання твердих побутових відходів, на яких встановлено 635 контейнерів. З них 38 для збирання поліетиленових пляшок та 15 для склобою, 2 контейнери для збирання пластикових кришечок. Протягом 2023 року зібрано і вивезено з території громади близько 40 тисяч кубічних метрів твердих побутових відходів і близько 10 тисяч кубічних метрів негабаритних відходів. Комунальним підприємством постійно оновлюються маршрути та графіки вивезення ТПВ з урахуванням норм накопичення відходів в населених пунктах громади, про що населення громади інформується через інтернет-ресурси та старостинські округи. Зібране сміття потрапляє на комплекс з управління побутовими відходами, який розташований на околиці Богодухова. У 2023 році на комплексі встановлено та введено в експлуатацію автомобільні ваги для контролю за обсягом завезених відходів. Забезпечення електропостачанням комплексу частково здійснюється за рахунок роботи встановленої сонячної електростанції, яка дозволяє об'єкту, незалежно від централізованого електропостачання, отримувати електрику в світлу пору доби. Об'єкт також забезпечено двома генераторами.
Потужність комплексу розрахована на сортування 30 тисяч кубічних метрів відходів за рік. Взагалі сортується лише десята частина всіх привезених відходів, які поділяються на окремі фракції: скло, темне та світле, папір, пластикові пляшки, метал, тетрапак. На жаль, дуже велика кількість відходів не підлягає сортуванню та реалізації: органіка, поліетилен всіх типів, пляшки та пакети з молочної продукції, пластмасові вироби, деревина, штучні квіти та вінки, шини тощо. Сам процес сортування побутових відходів відбувається через їх подачу на ланцюговий конвеєр. Відходи потрапляють на лінію і проходять через спеціальний барабан. У ньому з відходів відсіюється дрібна фракція і органічні частини, які потім вивозяться на котлован для подальшого захоронення. В процесі руху відходів по лінії працівники відбирають необхідні корисні фракції із суцільного потоку сміття, що йде по конвеєру, і складають їх у спеціальні біг-беги. А далі відходи, які вже не придатні для сортування, потрапляють на причеп, після чого їх відправляють в котлован для захоронення. Корисні фракції відходів, які збираються сортувальною лінією, пресуються і зберігаються для подальшого транспортування на переробні підприємства регіону. Таким чином отримують друге життя, не шкодять екології та зберігають природні ресурси на планеті. Довгий і непростий шлях, який долає сміття, важка праця тих, хто працює над його транспортуванням, сортуванням та утилізацією, змушує замислитися кожного з нас над тим, чи завдає наш спосіб життя шкоду довкіллю, що ми робимо для захисту та збереження матінки природи.
Відповідь зрозуміла та очевидна. Тому найсвідоміші члени нашого суспільства намагаються хоч трохи зменшити шкідливий вплив. І для цього не обов'язково повністю змінювати свої вподобання. Інколи досить декількох кроків. Тож змінюємо світогляд, тренуймо корисні звички. Найважливіше – не бути байдужим. Дбаємо про довкілля, турбуємось про чистоту в громаді, бо нам тут жити.
Сміття сортуй, довкілля рятуй!